Я, Роман Гладишевський, обраний волею академічної спільноти на посаду ректора перед Богом, Україною та Львівським національним університетом імені Івана Франка на Біблії та Конституції України присягаю усі свої помисли, рішення та дії скеровувати на благо університету, його поступ та подальше утвердження як провідного світового центру науки, освіти, культури та українських цінностей. Свято шанувати і примножувати багатовікові традиції університету, зміцнювати його державотворчі ідеї, об'єднувати академічну спільноту у праці задля перемоги України у війні, формуванні високих моральних ідеалів, збереженні національної пам'яті. Відповідально виконувати обов'язки ректора, обстоювати академічні права і свободи, дотримуватись принципів відкритості, чесності і прозорості. І хай допоможе мені в цьому Бог.